Вітчизняні аграрії нагодують китайців. Уже з 2014-го Україна експортуватиме до КНР сою та ячмінь. А також в наступному році триватиме підготовка фітосанітарних протоколів для поставок ріпаку та пшениці. Загалом Мінагрополітики планує продати до Піднебесної наступного року продукції на 2,5 мільярди доларів, а в 2015-му – до 4 мільярдів.
Ми розраховуємо на сьогоднішній день постачати сільськогосподарської продукції, вже вийти на обсяг в 2014 році мінімум на 2,5 мільярди доларів, а з 2015 року мати стабільне постачання сільськогосподарської продукції на китайський ринок не менше 3,5-4 мільярдів доларів. Що це для нашої країни значить? Країна, яка є експортно орієнтована в аграрному секторі, звичайно, для нас новий потужний ринок – це дуже важливо. Дуже важливо. І сьогодні він стабільний і прогнозований, і в певній мірі законтрактований на багато років вперед.
Також очільник відомства заявив, що за наступні 5 років КНР планує імпортувати продукції на десятки трильйонів доларів. І всі країни, які експортують сільгоспродукцію, хочуть потрапити на цей ринок. Україна ж стане третьою державою в світі, яка отримала можливість продавати зернові до Піднебесної.